Саме тут, у культурно-розважальному комплексі «Бархат», відбувається щорічний ярмарок вакансій. І сьогодні він відрізняється від попереднього ярмарку вакансій, який пройшов минулого року, тим, що окрім Борисполя, тут беруть участь і роботодавці Бориспільського району. Також вперше цього року, 19 жовтня, були представлені підприємства Броварського, Переяслав-Хмельницького, Баришівського, Згурівського та Яготинського районів. Адже ярмарок названо міжрайонним. Начальник відділу кадрів фабрики «Захист» Юлія Шестопал повідомляє, які вакансії відкрито на їхньому підприємстві та скільки в середньому складає заробітна плата.
Ну і в нас які вакансії? Це швачка, електрогазосварщик, обробник. Такі робітничі професії. Заробітна плата в нас взагалі від виробітку в основному. Від виробітку. Тобто десь півтори-дві, в кого яка заробітна плата.
Анатолій Вернер за освітою технік-електрик вже півроку шукає роботу. До цього працював у котельні.
Ну, я працював оператором котельні, на сезонна робота була. Сезон був, я працював, сезон закінчився, на біржу.
Міжрайонний ярмарок професій та вакансій зібрав більше 3000 учасників. Майже всі вони були нагороджені як найкращі роботодавці. Серед них Бориспільводоканал, Центральна районна лікарня, міське управління освіти. Ці та інші провідні організації та підприємства області представили на ярмарку понад 150 вакансій. А для майбутніх студентів у рамках заходу відбулась презентація вищих навчальних закладів. Зокрема, інститут імені Драгоманова пропонує бюджетну і платну форму навчання.
Ну, в середньому у нас є від 5, скажімо, тисяч гривень до 10, в залежності від спеціальностей.
5 тисяч – це яка спеціальність?
Наприклад, фізика, математика. 10 – це і, скажімо, психологія, і менеджмент трошки дешевший, іноземна мова, там перекладачів ми готуємо, вчителів англійської там і інших мов.
Таким чином, кожна людина, перебуваючи на ярмарку професій та вакансій, могла знайти для себе цікаву пропозицію. За словами фахівців, ринок праці в Київській області за останні 2 роки стабілізувався.
Ситуація на ринку праці Київської області. Хочу сказати, що за останні 2 роки завдяки зусиллям обласної державної адміністрації, особливо нашого губернатора Присяжнюка Анатолія Йосиповича, в Київській області ринок праці стабілізувався. Тільки за 2 роки відкрито майже 600 нових підприємств в області, створено 24 тисячі нових робочих місць уже за 9 місяців цього року, тоді як у 2009 році їх було в 2 рази менше створено.
Постійної роботи та стабільного заробітку бажають вам Олександра Шостак та Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».